Опа. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу. Вирив. Є у мене декілька, дві-три години вільних, ну, вільного часу. Хочу походити. Ну, рішив скористатися, так би сказати, такою нагодою і, виріш-, і приїхав до лісу. Ну, якщо комусь цікаво такий контент, ліс, природа, гриби, то я вас всіх запрошую з собою. І в нас вже є перші дві знахідки. Ось вони, такі два грибочка. Звісно, я їх вдома ще перевірю, вони можуть бути червиві. Ну, зараз така пора в нас то. Але я не хочу їх зараз тут крамсати, хочу тако, ну, якби сохранити їх, зберегти в такому вигляді, якому вони є. І ось по традиції ми вже ложимо наш такий легендарний кошик з кабанчиком. Все як ви любите. Ну, ось так. Ходімо далі. О, який він потужний. <laughs> Надпотужний такий. Ну, бачите, я думаю, що він буде, ну самі розумієте. Ну, але як знахідка, то приємно знайти такого. Зараз подивимось. Ну, тут неподалік біля нього ще є. Вони ж, як завжди, по одному не ростуть, десь потрібно дивитися і ще одного. Оцей теж такий самий. От вони зараз, така пора, бачите, він геть зовсім. Шапка може бути нормальна. Зараз перевіримо. Ну, ось бачите, я й не помилився. Ну, оцей може, хіба що може в нього бути шап-, шапочка може бути нормальна. Ну, а оцей, я не знаю, він вже він, бачите, який він. Зараз подивимось. Ні, він не годиться. Він вже залишиться тут, хай. Його можна отак поламати, розкидати, хай спори свої.
Ну, а цей не знаю, возьму його, дома, звісно, я його перевірю. Хоча є в мене сумніви. О, у нас вже суниці є. А тут у нас лисички. Щось вони в цьому році їх геть теж мало, якось не дуже з цими лисичками. Може, ще будуть. Так, по одній попадаються. Зато комарів повно. Опа, що це у нас тут підберезничок, здається, такий вже він теж. Ну, ось це, як на диво, бачите, геть чистий. Ох і комарів. І знову лисички. Так, здається, я знову лисички побачив. Ось тут, да. Так, потроху. Ось так, хоч лисички чистенькі. І знову лисички. Ось такі ось.
Ось під оцим таким молодим дубком, дивіться, яка виросла, сховалася. Гарна така, сочна. Після дощу вони завжди такі сочні якісь. Ось, гляньте, який красень виріс прямо на дорозі. Опа. Комарів стільки, і засіб же ж десь є вдома, ну, від комарів. Ще й вранці, ще й думав взяти. І щось з голови геть вилетіло. Ну, грибочок гарний. Хто його знає, який він там всередині. <laughs> Я його зараз уже не хочу. Хай він такий буде. Ну, якби для естетичного вигляду. Може, шапка хоч буде нормальна. Ну, корінь, ну, не знаю, дивіться так. Ну, такий гарненький грибочок. Йдемо по цій же ж дорозі і бачите, вже такий підберезничок. О. Ось так ці. Ці з однієї <laughs> будуть, а ці з іншої. Ось мурашничок. Мурашки працюють. Працюють до глибокої осені. Кожен же зайнятий своєю справою. У них там теж по-своєму. Вирішив зробити собі такий перекус невеличкий, походив. Є в мене тут бутерброди. Пташки співають.
Сьогодні теж така вітряна якась погода. Похмуро, ну трішки сонце з'являється, але без дощу. Ну хоч не жарко ходити. Ну щось слабувато, слабувато грибочки ростуть. Може далі буде краще, ну. Заодно можна пригостити нашого лісовичка, так сказати, задобрити. Положити йому кусочок ковбаски, хлібчика. Може якась мишка з'їсть. Чи пташка. Ну все, підкріпилися трошки. Після себе я прибрав, там немає нічого такого. Був целофановий пакет, я його назад в рюкзак поклав. Йдемо далі. Чим нас ліс далі здивує. Які в нас будуть ще знахідки, щось слабувато, слабовато. Але, ну, хоч щось і то. Щойно щось подумав за підосичники <laughs> жовтобурі. Думаю, щось сьогодні вже давно, ну, ходю, ходю і не, не можу ніяк знайти. Думаю, що це таке? І тут на тобі, наче Господь почув мої молитви, чи то мені лісовичок е, рішив такий подарунок зробити за те, що я його так трішечки підгодував, можна сказати. Ну добре, не буду <laughs> затягувати, зараз я вам щось покажу. Чи вам звідси видно, ну хочу вам ось показати. Ось, дивіться, тут ось два такі, тут такий ось, бачите, на ньому ще й слимак сидить, ну нехай поки місь їсть. Може взагалі ми його залишимо йому. Тут у нас, погляньте, який. Ех би на пару днів раніше сюди завітати. Я ще й думав про це місце. І бачите, це ж завжди так. Як ото подумав, то зразу треба йти, бо... Ну що, ізвлікаємо, як то кажуть. Ой-ой-ой, гляньте, який він. О. Вони чисті, це без сумніву, вони всі абсолютно чистіші. О, йде пообрізати, його можна супу наварити з них. Просто що якби раніше на якісь два-три дні вони були більш, ну, гарніші, молодіші. Бачите, ніхто тут, видно, теж не, не те саме, не, не заходив сюди.
Ну все, бачите, який тут він теж такий, він потужний, потужний. Ну, не знаю, я, мабуть, його залишу. Може, сфоткаюся з ним. Ну, тут я його навіть і не буду виривати, хай він уже тут, його слимаки, миші доїдають. Нам і тих вистачить. Це ж так, бачите, як буває, ходиш, ходиш, ніби нічого вже такий, ну, настрій якби. Тут хопа і є. Він чистий. Чистий, але ж, ну він, бачите, його нема ніде нічого, він не, не погризаний, не, ну, головне, що він не, не, не з хробаками. Ну, ось так ось показую, бачите, вони всі абсолютно чисті. То, що вони там слимаками поїдені, то таке. Ну, це такі чисто супові гриби, вони на суп, їх консервувати, маринувати ж не будеш, бо вони ж, ну бачите, які. А їх чисто можна на суп пустити, навіть можна й висушити і на м'ясорубку. І, ну, якби як приправа. Ну, візьмемо, ну, що ж поробиш, які вже є, що маємо, те маємо. А ось того, самого такого надпотужного, я його там залишив. Ну, навіщо він мені? Погляньте. Він то чистий, я впевнений, що він чистий, але він, ну, вже куди його брати. Нехай він уже тут доживає. Нам і цих вистачить. Ну що, йдемо далі. Може, десь щось молодше знайдемо. Хочу ще тут походити в цій місцевості. Тут вона така характерна для підосичників жовтобурих. Я тут неодноразово їх, ну, минулі роки знаходив. Ну, ось так, зараз подивимося. Під'їсти це все діло чорницями. <laughs> Ось так, щось, да, в цьому році і чорниць теж не дуже в нас багато. Геть мало був мороз. Все, йдемо далі. Так, а в нас тут, здається, підберезничок. О, так. Підберезничок.
О, у нас знову підосичник. Ой. І вон, я не знаю, чи вам видно, чи ні. Ще чекають. Йдемо до них. О, та тут іще. Ой. Гляньте, як бачите. Оцей вже такий щось під'їдяний. Так. Головне, щоб він був не, не в хробаках. Ось, погляньте, як вони тут ці молоденькі, гарні. Ну, підосичники, вони взагалі, це без сумніву, вони чисті. Вони, вони чисті. Зараз ми їх перевіримо. Ну, ось так вони виглядають. Бачите, вони абсолютно чистіші. Чистенькі, без хробаків. Бачите. Опа, і знову у нас підберезничок. Ось. Чистенький, бачите, все як має бути. Ось так. Ну що, ми йдемо далі. Ще походимо трішки, та й будемо їхати назад додому. Ось такий підберезничок знову. Видно, що цей гарний. Опа, тут у нас лисички. Ось такі. Попались нам лисички. Вони тут в моху.
Ось тут. Ось під листями, бачите, поховалися, їх і не майже і непомітно. Ось так. Хм. Дивіться, як вони тут. Ось. Березничок іде. Лисички гарні теж. Ну так, бачите, всього потроху. Це ж таке асорті сьогодні получилось у нас. Опа. Ось він. Теж підосичник. Жовтобурий. Ну, цей вже має кращий вигляд, так як він молодший. Це, ну, цей нормальний теж. Пташки виспівують, як гарно. Десь неподалік чую, машина їде, видно теж хтось, чи грибники, чи ягідники. Але ж ягод, ну, немає їх майже, так, трошки є. Ну, ось бачите, він все чистесенький. Все як має бути, йде до кошика. Ось так уже в нас зараз в кошику. Ну так трохи наповнюється.
Зараз вам хочу щось показати. Погляньте, який. <laughs> Скільки я раз цією дорогою ходив. І погляньте, який грибіще. Він вже половину його вже щось і з'їло. І він вже, бачите, від спеки такий порепався, бо тут виходить якби напроти сонця. І взагалі він такий. Але дивіться, він, я б і не сказав би, що він там геть весь такий в хробаках, лише видно, що він чистий. Дивіться, він чистий. Але він уже такий від старості. Тому він залишається тут. А ми йдемо далі. Може ще подивитися десь тут, може рядом іще один є. Все ж може бути. Ой. І ще один такий підберезничок уже наостанок, можна сказати, вже рухається, ну, туди до свого місця призначення. Ось такий підберезничок у нас. Ну і він абсолютно чистий. Ось так. Ну, ось так, такий результат сьогоднішній у нас. Ну, нормально. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, пройшло якісь три години. Ну да, десь так, я і так і планував на дві-три години до лісу, так як вдома є свої справи. Ну, результат ви бачили, я задоволений. Ну що, як завжди, хочу всім побажати, ух ти, бачите, як ще й і ця, зараз я вам покажу. Ще й підберезничок у нас такий, бачите, вже наостанок. <laughs> Це ж так завжди. Ну а тут у нас біленький, здається, не дасть мені завершити цю прогулянку. Отакий він, бачите, він. Ну він <laughs> такий він тут і залишиться. Поїдений він. А, воно, жуки сидять оці, дивіться, скільки їх там. Оце ж вони їх і виїдають геть повністю. Ці скарабеї, скільки їх там чотири чи п'ять штук. О. А, і ще ось, бачите, їх скільки. І з'їдають повністю гриба.
А тут ось ще один був малесенький. Видно, чи збили, десь шапка від нього повинна бути, бо це вже геть інший. І теж ось сидить, бачите? Видно, їли його. Ну, ось так. Завжди по цій дорозі йду, і з лівої сторони попадаються. Ну, зараз буде видно, побачимо. Так, а на чому же я... А! <laughs> Ну, от бачите, як перебило все ці гриби. Ну що, хочу всім подякувати, як завжди, вам, що були зі мною, що пишете мені гарні коментарі, лайкаєте. Ну, щиро всім дякую, бажаю міцного здоров'я вам, вашим родинам, щоб у вас все було в житті ровно, як ото кажуть. Ну, а головне всім нам мирного неба. До нових зустрічей.